Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон ISO сорок під
Цангу Е Р двадцять п'ять.
виробленого по DIN двадцять вісімдесят форми A D від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має конус ISO сорок, який розповсюджений на універсальних фрезерних верстатах з ручною заміною оправок. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки п'ятдесят міліметрів, діаметр зажимної гайки сорок два міліметри, діапазон зажиму інструменту від двох до шістнадцяти міліметрів, внутрішня різьба М дванадцять, вага складає трохи менше кілограма. Форма A D означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Цанговий патрон є універсальним оснащенням, за допомогою якого можна працювати будь-яким інструментом з циліндричним хвостовиком. То може бути як свердло, так і фреза будь-якої конфігурації. Для роботи вам потрібно міняти лише цанги під потрібний діаметр інструменту. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини цангового патрона, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуси, які ми також можемо запропонувати. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
Girl, I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.